Так, друзі, усім привіт! Сьогодні у нас в роботі був автомобіль Toyota Land Cruiser двісті, дві тисячі двадцятий рік, двигун чотири п'ять дизель. Проблема була така, що у нього блок повного приводу не виходив на зв'язок. Е, В А Б С була помилка U сто, U нуль сто чотирнадцять, е, порушення зв'язку з блоком повного приводу. Вона була актуальна і не видалялась. Що ми зробили? Ми добрались до блока повного приводу. Ось вон там він стоїть. Ось о, де, де написано тридцять один. Е, Перевірив постоянний плюс, запалення і масу. Все на ньому було. Далі вирішив продзвону- продзвонити кан. Е, Почав дзвонити кан, і один у мене е, кан не виходив не на, ну, один кан у мене не дзвонився. Отут ми бачимо, є отакий на болту такий розйомчик, сюди теж е, з цього блока повного приводу переходить е, кан. І тут у нас є розгалудження. Ось оцей розйомчик — це у нас розгалудження кана. Вирішив його продзвонити, і один у нас не дзвонився. Відкрутив о, цей розйомчик, зняв, подивився, що в ньому є. Не попала там водичка, ціла у нас, все у нас там чисто. Коли зняв цей розйом, почав дзвонити е, з блока повного приводу, все у нас дзвонилось. Потім почав сюди дзвонити, все у нас дзвонилось. Я так припускаю, що у нас припущення, що проблема була в тому, що е, оцей розйомчик, мабуть, він був послаблений. І тому у нас один кан не дзвонився і блок повного приводу не виходив на зв'язок. Так, друзі, кому сподобалось відео, ставте лайк, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал і чекайте нових відео.